У місті, де не зачинялися двері костелу, не зачинялися й серця. У другій частині нашого репортажу ми розкажемо, як Золочів зустрів війну. Як палац культури став волонтерським хабом, де допомогу збирали з перших днів повномасштабного вторгнення. Як у школах оновлюють їдальні та реалізовують міжнародні проєкти навіть під час війни. Як переселенці стали частиною громади і як самі золочівці стали сильнішими.
Це одна з найбільших шкіл нашої громади. Це є Золочівський загальний заклад середньої освіти номер два імені Маркіяна Шашкевича.
Так, що реалізовано вашим відділом, під вашим керівництвом в цьому закладі?
У дві тисячі двадцять першому році ми стали громадою-партнеркою в великому проєкті, який підтримувався урядом американського народу, це є USAID Говерла. Власне, це дуже хороший приклад проектної роботи, тому що в рамках цього проекту ми змогли реалізувати, ну, більше десятка проєктів, як великих, так і малих проєктів. І яскравим прикладом великого проєкту, я вважаю, це є модернізація харчоблоку, власне, у цій школі. Отже, за кошти проєкту було придбано обладнання для харчоблоку, а за кошти місцевого бюджету було проведено капітальний ремонт, власне, і підготовчі роботи до встановлення цього обладнання. Загалом весь цей проєкт з ремонтом і обладнанням обійшовся понад п'ять мільйонів гривень. В рамках проєкту USAID Говерла Золочівський, Золочівська школа номер два імені Маркіяна Шашкевича модернізувала свій харчоблок, свою їдальню, отримавши обладнання сучасне, це пароконвекційні печі, це сучасні електроплити, це холодильники, лінії роздачі, нові меблі, а також і посуд. І таким чином це стало місце затишку, здорового харчування, приємної атмосфери, де діти залюбки на перервах прибігають пообідати чи, чи мати другий сніданок в школі.
Нове сучасне обладнання, посуд, оновлене приміщення, меблі і нове меню. Це все не тільки зменшує час для приготування їжі, а й дозволяє приготувати більше порцій корисної та смачної їжі. За словами директорки школи, школярі тепер харчуються із задоволенням. Є улюблені страви, та й батьки задоволені. Як ваші кухарі вчилися готувати на цьому обладнанні?
Трішки для них були труднощі з пароконвектоматами, але YouTube в поміч.
<laughs> Також ми покликали кухарів досвідчених з місцевого ресторану, які мають, до речі, старішого зразка пароконвектомати, але стиль роботи в них подібний, і вони показали трішки, як готувати їжу, як там система самоочищення є. Ну, дякуємо їм.
На цьому обладнанні ваш заклад працює рік, так?
Так.
Діти рік харчуються.
Так.
Як діти? Як вони, от, їм приготовлені страви, зроблені ремонти, як вони реагували?
Ну, хочу сказати, що наша їдальня зараз стала місцевим місцем для сучасних гарних селфі і тік-ток зйомок для наших дітей. Тому що ну, заклад наш старий, ми святкували минулого року вісімдесят років. Не дуже гучно святкували, бо час війни, всі святкування переносимо під, після перемоги, але е, і приміщення, відповідно, вже досить таке старе і потребує такого капітального ремонту. І, власне, нам частину приміщення, дякуючи іншому проєкту від ПРООН, зремонтували, два коридори гарно зробили якісно. І сподіваюся, що це теж буде місце для селфі. От, але е, оцей якісно зроблений харчоблок тепер дуже уподобали собі наші учні як для доброго, гарного харчування, так і для відеозйомок.
Подобається?
Так.
Ну ви як директор, ви ж можете порівняти, наскільки діти охоче їдять.
Ну, так, у мене є фото до і фото після. Я собі зберегла їх на пам'ять і в разі, ну, десь похвалитися, показати. От я навіть не сподівалася, що, власне, цей харчоблок буде настільки сучасним, гарним, обладнаним і так далі. І якісне приготування їжі, тому що пароконвектомат дає можливість приготувати швидко і гарну, здорову їжу, власне, без додавання олії, інших жирів. Швидко і якісно, так.
Угу.
І дітям подобається. В цьому році плануємо ще робити випічку додатково.
А що ще плануєте? Що в майбутньому? Які плани на майбутнє?
Ну, хотілося б зробити ще якесь ем, сонячні батареї, наприклад, поставити. Це для того, щоб заощаджувати електроенергію і, відповідно, на зекономлені кошти ще щось зробити вагоме у цьому навчальному закладі.
Угу.
Так, маємо таку ще мрію.
Золочівська школа імені Маркіяна Шашкевича – найбільша школа громади. На кінець навчального року тут навчалося тисяча сто одинадцять учнів. З першого вересня очікують поповнення першокласників в межах дев'яноста діток. Тому колектив школи та місцева влада мають багато планів, щоб забезпечити дітей якісною освітою в сучасних та комфортних умовах. Тож тут, незважаючи на війну, продовжують реалізовувати нові проекти і завершувати старі.
Ой, важко назвати точну цифру, але проєктів дуже багато, вже є реалізованих і тих, які в процесі реалізації, і які ми плануємо реалізувати. Та? До прикладу, проєкт модернізації харчоблоку в цій школі став хорошим прикладом для наслідування, і інша школа, котра є теж однією з великих шкіл, де навчається понад вісімсот учнів, згуртувалися, зініціювали подачу іншої заявки, проектної заявки. Це вже заявка буде реалізовувати за кошти державного бюджету, теж капітальний ремонт і оновлення харчоблоку.
Тобто хороший приклад показали, так?
Ну, так.
Якщо, так, якщо говорити, власне, ще про цю школу, то ми працюємо з іншою програмою.
Надихаєте на інше.
Це є програма розвитку ООН в Україні та фінансування уряду Німеччини, в рамках якої ми провели ремонт укриття для дітей в цій школі. Було проведено ремонт коридорних приміщень, замінено в класах двері, також замінено вікна в спортзалі цієї школи. Тут теж зроблено доволі багато.
Угу.
Пишемо дуже багато заявок, подаємо. Не всі заявки наші виграшні, так? Але це нас не зупиняє, а навпаки, напевне, мотивує, вдосконалює нас. Ми беремо участь і у різноманітних навчальних заходах, семінарах, де покращуємо свій досвід, набуваємо нового, чогось дізнаємося і, власне, віддаємо душу в написання проєктів. Ми ж не лише працюємо у сфері освіти, так? Ми працюємо і для наших комунальних підприємств. До прикладу, ми зараз маємо проєкт в програмі LIFE, це є теж програма, яка фінансується коштами Європейського Союзу. Ми теж є партнером в проєкті, і в рамках цього проєкту ми будемо встановлювати сонячну станцію на нашому на об'єкті комунального підприємства «Золочівводоканал». Це буде потужністю сто кіловат, ні, сто мегаватт, перепрошую, сонячна станція. В рамках цього проєкту також будемо напрацьовувати план розвитку і управління нашими водними ресурсами. Іншим хорошим прикладом по лінії водоканалу це є капітальний ремонт нашого водопроводу, тобто теж виграний проєкт і незабаром розпочнуться роботи.
Перші дні повномасштабної війни в Золочеві – це черги, страх і мобілізація добровольців. Місто не розгубилося. Почали готувати їжу, збирати каремати, приймати людей з Харкова, Сум, Мелітополя, Чернігова, Херсона, з усієї України. Місто стало тимчасовим прихистком для десятків тисяч людей. Тисячі тут залишилися назавжди, бо повертатись нікуди.
Ми мали перший етап, це переполох, назвемо його так, коли всі втікали, і ми бачили, як зі сходу, з Києва і через нашу громаду трафік автомобілів йде до кордону. Та ми в подальшому оговтались і перестали закидати провулки мішками з піском і їжаками, бо тут немає ворога і немає такої потреби. Так? Ось. Ми мали великий зрив такої людської свідомості, і чоловіки йшли до, до, до лав війська, і, і, і підрозділи, котрі тероборони тут формувалися, в подальшому були скеровані вже на схід, на південь для участі в бойових діях. І ми, на жаль, Дістали перші втрати, і, а, а в громаді практично сто загиблих і близько шістдесяти тих, хто пропав безвісти. Знаєте, нам коли надіслали звернення, казали, щоб ми резервували місця на кладовищах для почесних поховань, ми це сприймали. Що вони таке дурне пишуть? Хіба ну, хтось може загинути, так? А сьогодні ми маємо цю проблему, і, і, і знаєте, кожен раз, коли привозять тіло загиблого, ти стискаєш кулаки від того, що ну, ця людина мала жити, вона, вона любила життя, вона мала продукувати тут все в тій громаді, вона мала розвивати цю громаду. Та? І є дуже проблема. Сьогодні, сьогодні ну, це, це, це найбільш болюче, тому що ми не повернемо тих людей вже ніколи, пам'ять про них, як це все правильно зробити.
Сьогодні тут знову лунає музика, діти займаються танцями, а Юрій Сидорович, директор Золочівського палацу культури імені Ігоря Білозіра, повернувся до улюбленої справи – викладання хореографії. Танцювальний колектив «Первоцвіти» знову відновив репетиції, тому що в перші дні війни Палац культури перетворився на величезний волонтерський хаб.
Ох, я не знаю, як то назвати, що творилося, але ще досі цей хаб працює, трошки в менших масштабах. А як воно відбулося двадцять четвертого числа, десь ну, вже після обіду. Телефонує заступник голови, каже, дивись, яка ситуація, нам треба розгорнути штаб. Я думаю, що за штаб? Він каже, ну комусь потрібна буде допомога, може військові, може ті, хто буде покидати свою домівку. Я кажу, добре зрозумів, збираю зразу своїх працівниць, працівників, робимо нараду. Кажемо, така то ситуація. Можливо, нам треба буде тут зранку двадцять чотири на сім працювати, але чергувати ж можна було і тоді. Так і сталося. Пустили слух по групах. Голова дав вказівку, чи просто побажання старостам. І за тиждень часу в нас все фоє фактично охопили продукти, гігієна, харчування, одяг, матраси. Ну все, що треба було, тим, кому в дійсності потребували допомоги, в нас майже все було в той час. От рік часу ми працювали на всі повні груди. Вже потім масштаби трошки зменшувалися з двадцять третього до двадцять четвертого років.
Угу.
Отак воно у нас відбувалося.
Люди тут жили.
Люди не жили, але люди приходили сюди, ну, за всім. Хтось не мав тумбочки, хтось не мав матраса, хтось подушки, хтось реально з одної щітки. У нас в той момент було, ну, майже все. Ми як ВПО допомагали, так і військовим допомагали, і ще досі допомагаємо. По можливостях.
Угу. А зараз що?
Зараз працює штаб. Єдине, що ми скоротили дні не кожен день, понеділок та четвер і до обідній час. І так само у нас дівчатка-методисти чергуються. Приходять люди, ну це і місцеві, і не місцеві. Знаєте, і хтось приходить і так кожен цей одяг починає перевертати. І я ж так до цього звик, і ми кожен раз його не складуємо. А він залишається в манежиках, там дитячий одяг, там дорослий одяг, там якісь трошки тряпочки і так далі. Отак воно відбувається у нас.
І досі є.
І досі.
Досі є і досі приходять.
І досі є, і до нас з Бродів приїжджають. Буськ приїжджає, Красне приїжджає, бо в них, наскільки я знаю, хаби вже позакривалися. У нас ще він працює.
І сітки плетете.
Сітки плетуть, а як же?
У нас і на кожен сезон, ну, білого кольору і, відповідно, зеленого кольору. І ми так, якщо в нас залишки залишаються, припустимо, кому треба було взимку, ми на бік чекаємо, вдруг буде що потрібно. Так само окопні свічки. Не саме ми робимо, ми збираємо всю продукцію, віддаємо в школи, школи роблять і нам назад готові вже свічки привозять. Отак воно у нас відбувається. Тобто співпраця йде по всій громаді у нас.
Ну, от якщо так, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, скільком людям ви надали допомогу, можете порахувати?
О, то, то дуже важко. Тих людей, ну, багато.
Ну, тисячі.
Тисячі.
Тисячі людей, так?
Це однозначно тисячі, можливо, навіть поза двадцять-тридцять тисяч. Я рахую, що так.
Зараз заняття відновилися, сотні дітей займаються танцями. Є серед дітей і ті, що переїхали до Золочева, бо тікали від війни. Як вони? От як вони адаптувалися, як їм отут в Золочеві?
Ну, найбільший бар'єр – це, напевно, мовний був. Тому що в більшості вони всі зі Сходу і так або реально російською розмовляють, або суржиком. От. І коли вони розмовляли російською з нашими дітьми, наші діти, знаєте, вони так зразу ставали в штупор, бо вони цього не розуміють. І, ну, з одного боку, я тішуся, що вони розуміють, то я теж не хочу розуміти, щоб нас на території України розмовляли російською мовою. От, але діти адаптувалися, ми всіх так подружили, і тепер одне ціле. Якось на початках ми не знали, що будемо робити, ну і фактично дітей не було, занять не було, близько місяців вісім. Аж потім, коли трошки ми адаптувалися, почали дітей привозити, бо побачили, що все-таки в нас на Заході якось трошки легше. От, і я на початку війни так само не знав, чи буде далі існувати ансамбль, чи не буде, але, як бачите, дітки є, і ось такі, і ось такі, і ми далі працюємо. Починаємо повертатись до того життя, яке, яке було до двадцять четвертого року.
Угу. З якого віку у вас діти займаються?
Ми зараз набрали групу з трьох років. Ну, там декілька дітей, буквально, ну, напевно, дванадцять чоловік, але вони себе пробують, ми дивимося, як вони реагують на нас, от якось так.
Е, от у вас дуже багато подяк і дипломів. Зараз в час війни ви маєте можливість десь виступати, брати участь у конкурсах?
Е, так, маємо і їздимо. Єдине, що колись ми їздили за кордон кожен рік, і це протягом літа могло бути дві-три країни, ну зараз наразі не виїжджаємо, бо трошки в мене ситуація не, не з простих, як розумієте, батьки і діти так само не всі мають можливість. Через те ми так, Центральна Україна, Західна Україна, стараємося всі міста об'їжджати.
А яка для вас найбільш цінна і визначна?
Цінна.
Та от вимпел, кубок, диплом, щось таке найбільш?
Ви знаєте, кожна з них несе за собою якусь таку ізюминку, пам'ятку. Ну і Хорватія, і Греція у нас були гарні, Іспанія так само ми возили колектив. От в Хорватії ми везли два танці, гопак і композиція «Щедрик», і вона так на овації пройшла серед тих всіх, які були, знаєте, не місцеві. Так. Оце нам було дуже приємно, що нас прийняли, я не знаю, як ансамбль Вірського. Хоча я возив буквально там дітей дванадцять, але всі такі дорослі, всі такі вже вишукані були, тренувальниці були у нас, та, так що якось так.
З початку війни Золочів, Золочівська громада прийняла дуже багато внутрішньо переміщених осіб. І от так останні місяці систематично в Золочеві проживає дві-дві з половиною тисячі біженців, які сюди приїхали. Є ті, які опинилися тут в двадцять другому році і з цього часу залишилися жити. Є ті, які вже придбали власне житло, є, які не змогли адаптуватися і живуть в прихистках. Ну, і багато е, проєктів, власне, зараз міська рада націлює на те, щоб створити, покращити умови проживання внутрішньо переміщених осіб. Серед таких проєктів це є так само проєкти, які включають в себе в тому числі і освітні заклади, освітні проєкти. Якщо ми говоримо, наприклад, про школи, то вони приймають учнів внутрішньо переміщених, вони їм першим, що вони роблять, це намагаються їх адаптувати, показати, який гурток, розповісти про позашкілля, спробувати більше налагодити комунікацію між учнями. І, власне, це забезпечує отаке якесь дуже гарне, взаємоприязне, мирне співіснування всіх українців. Ну, тобто ми зрозуміли, що внутрішньо переміщені особи – це вже є жителі нашої громади, і це є той ресурс, який, можливо, ми не мали в яких, в якомусь плані. Якщо говорити про лікарів, ну, до нас переїхало багато лікарів, які е, діляться своїм досвідом, які працювали в більших медичних закладах і, можливо, робили такі операції, процедури, маніпуляції, яких не було в нас.
А лікарі звідки приїхали?
У нас є лікарі з Краматорська, з Маріуполя, у нас, ну, тобто, і, власне, от з Херсона. Статично з місяця в місяць у нас є дві, дві сто, дві двісті внутрішньо переміщених осіб зараз стабільно. Були періоди, коли було чотири тисячі, сім тисяч у місяць внутрішньо переміщених. Перші дні війни це працівники міської ради практично цілодобово чергували в міській раді, по старостатах, особливо ті старостати, які були ближче до траси, вони так само цілодобово, тому що на пере... на ночівлю, там якийсь перепочинок, вони, ну, завжди приїжджали внутрішньо переміщені, і ми мали бути готові до того, щоб їх прийняти. Скільки різних заходів адаптаційних, інтеграційних проводить Палац культури, бібліотека, і наскільки це ожило також завдяки ресурсу внутрішньо переміщених, тому що в нас була до недавнього часу тривалий період, проживала пані Галина Курило.
Е, І вона налагодила комунікацію з молоддю, вона налагодила комунікацію зі старшими. Е, Вона традиційно, так постійно, з тижня в тиждень, щоп'ятниці проводила заняття арт-терапія, розмальовували камінчики.
А звідки пані Галина?
З Херсонщини, пані Галина.
Угу. Ну, можна сказати так, що через внутрішньо переміщених осіб Золочів ожив.
Ну, це так можна частково, частково це можна сказати. Частково можна говорити про те, що, власне, і внутрішньо переміщені особи себе змогли тут знайти і почувати себе комфортно в місті, тому що їх зустріли тут гостинно.
Угу. У вас багато навчається В П О?
Внутрішньо переміщених діток у нас на кінець навчального року було тридцять шість чоловік. Так, е, хочу сказати, що у нас найбільше, напевно. Чи це пов'язано, що ми з боку маємо е, відповідний заклад і діти військових нас навчаються. Е, дітей військових у нас є більше триста чоловік. Так, батьки, які зараз виконують свій обов'язок перед батьківщиною і які працюють у відповідних органах.
А як дітки, ті, що переїхали сюди, як вони акліматизувалися, як вони в шкільному середовищі, в дитячому?
Дуже добре. Дуже добре, тому що ми намагалися якнайбільше гостинно їх зустріти, тому що ми розуміємо, вони приїхали з тої місцини, де шкіл зараз в даний час, напевно, і нема. Їхні багатьох з них школи зараз є розбомблені. Багато з них не мали можливості вчитися очно, а тільки дистанційно, тому що постійні обстріли. А в нас вони почуваються затишно і в спокої.
І в безпеці найголовніше.
Відносному, але в безпеці і спокої, так.
Так.
Тільки у одного із батьків виникло запитання, чи не буде упередженого ставлення до дитини, яка розмовляє російською мовою. Я кажу, ви перші запитали, <laughs> бо до того часу у нас нема такого питання, як булінг по відношенню до тих дітей. Навпаки, всі ставляться до них з підтримкою і розумінням. І вони дуже швидко в середовищі опановують українську мову. Намагаються розмовляти, і навіть краще часом розмовляють вже українською, такою чистою, без суржику, так як ми часом використовуємо запозичені польські слова і так далі, вони набагато краще розмовляють чисто українською. А маємо, мали в цьому році більше сімдесят дітей, які вчилися дистанційно, перебувають за кордоном з батьками. Маємо надію, що вони повернуться до нас.
А поверталися взагалі за час Великої війни?
Є вже, є вже, є вже такі, що повертаються.
Є, так?
Е, всюди добре, кажуть діти, але вдома найкраще.
От недавно ми знімали TikTok, розумієте, і саме основне, і саме те, що приємно, що діти хочуть завершення війни.
Це радує, коли запитують, що б ви хотіли. Вона каже, я хочу хореографом бути, я хочу бути там кимось ще, а більшість кажуть, ми би хотіли завершення війни. Оце так пробирає.
Але що є важне? Не гроші, людське життя сьогодні. І сьогодні треба робити те, що максимально береже людське життя. Ну, ми вирішили, що окрім тих грошей, що ми віддаємо військовим, то ми робимо дрони. І це пріоритет, котрий є, і ми це робимо там кожен раз.
Сьогодні всі наші ресурси на підтримку війська, бо поки вони захищають нас, ми маємо тримати тил. Це наша спільна війна, і перемога теж буде спільною, переконаний міський голова Золочева Ігор Гриньків. Бо Золочів сьогодні – це місто, що не чекає, а діє. Тут не просто приймають переселенців, тут будують спільноту. Тут волонтерять, тут танцюють, тут дбають про дітей. А ще тут не просто пам'ятають полеглих, тут живуть заради їхньої мрії, бо перемога починається з громади.